Так, наші тут старші курчатка. Все з ними добре. Даже вже є півні, які між собою б'ються. О, до речі, у нас вийшов ось, бачите, такий. Прямо перед вами чорний. Це півник. У нього є така легенька, ледь, ледь там помітна борода, чуб. У нього є одне жалко, що в нього немає ножки, що не лахмоногі. Но натомість у нас є ось такі курочки. У них є гарна борода, дуже гарні вони лахмоножки, но чуба немає. Я думаю, якщо їх разом посадить, і вони там, він дасть чуба, вона дасть бороду, лахмоножки, і буде з чого там у них вибрати. Він такий, бачите, гарненький. Він у нас, ну, темний, з таким переливом пір'я зелено-білим, щось таке, ну, як бачите. Ну, гарненький. Тут у нас ті, що чубаті, бородаті, лахмоногі повиходили. Гарненькі такі. Це також будемо собі їх залишати 100%. Вони, ну, прям, можна сказати, такі, як і надо. Там, вон, бачите, під них зразу півник такий є, що і бородатий, і лахмоногий, і чубатий, прям як під заказ. Ну, там і далі є такі курчатка ще, ну, вони не всі там такі. Частину ми будемо збувати, бо деяких нам окрас не підходить, деяких немає тих рис, які їм там треба. А деякі із інших порід, так сказати, курей взяли більше генів, чим треба було. Ну, добре, що є ось такі повиходили прям гарненькі. Що у них і борода є, і чуб є, і лахмоногі. Та ти що, прям як під заказ, як ми й хотіли. Даже, бачите, що в них намисто по шиї пішло. І таке намисто даже в більшості, іменно такі, як виходять. В більшості таких є. Ну, ті іменно, які ми збираємо собі залишати. Що даже це майже як риса така, що бачите, у них як намисто таке чуть-чуть. Є й чуб, ну чуб. Чуб настільки великий, що я вам скажу так, що його навіть приходиться підстригати, бо вони потім чуть-чуть погано бачать, як їсти. Що навіть уже їм підстригаємо.
Чуби. Не забувайтесь підписуватися, бо багато людей, знову ж повторюсь, дивиться, не підписується, перегортує. І погано, що перегортує, а ще гірше, що ніхто не підписується. Так що не забувайте, колокол, пальці доверху, якщо вам подобається. Далі буде, надіюсь.